Книга Псалмів, Псалом сто двадцять дев'ятий. Пісня при підході до храму. З глибини я кличу до Тебе, Господи. Почуй мій голос, Господи, хай Твої вуха будуть уважні до голосу мого благання. Якщо, Господи, будеш зважати на беззаконня, то хто, Господи, встоїть? Адже в Тебе є прощення, щоб викликати подив. Я чекав Господа, моя душа очікувала, я чекав на Його слово. Моя душа чекає на Господа більше, ніж вартовий на ранок, більше, ніж вартовий на ранок. Хай надіється Ізраїль на Господа, адже в Господа милосердя, і в нього велике визволення. Він викупить Ізраїля від усіх його беззаконь.